Краківець-Корчова зараз в'їжджають до України в середньому чотири тисячі людей щодоби. Раніше потрапити до залу контролю для перевірки багажу чи документів пасажири могли тільки сходами без перил. На цей недолік у лютому дві тисячі двадцять четвертого вказала обласна комісія, яка інспектувала пункти перетину на українсько-польському рубежі.
Не було пандусів, наприклад, ми бачимо декілька сходинок в будівлю, і для людей з інвалідністю це була велика проблема. Працівники вимушені були підносити їх руками, і це справді було незручно.
Тепер буде зручніше. Біля входу до митного посту облаштували два пандуси. Кошти скерували зі Львівської міської скарбниці. Також допомогли представники бізнесу. Не для галочки, а для людей. У тому, що конструкція повністю відповідає усім будівельним нормам, нині переконались і представники комісії.
Ширина, висота поручнів – це сімдесят-дев'яносто сантиметрів для дітей, а, мовно кажучи, для тих, хто рухається на кріслах колісних, для маломобільних груп населення, місце для розвороту на кріслі колісному, тобто, щоб було це зручно зробити. І ухол. Саме основне – це ухол, тому і пандус вийшов такий у нас довгий, бо дотрималися повністю вимоги по Д Б М.
Люди самі навіть з інвалідністю зможуть заїхати, нажати кнопку, їх зустрінуть, завезуть, допоможуть. І про жінок з дітьми і з багажем, да, що вони спокійно тепер самі зможуть на коліщатах чемодани ті завести в зал, показати їх на контроль і таким же шляхом спустити їх і перейти до автобусу.
Окрім того, зменшили пороги, встановили тактильну плитку, а на прозорих дверях наклеїли яскраві стрічки. Це попередить людей, які погано бачать, що тут є скло, аби вони не забились. І про доступність для пасажирів із малечею. Від літа на пункті пропуску Краківець-Корчова працює кімната матері та дитини.